Смішні та жахливі історії гінекологів. Моя мати була лікарем загальної практики. Якось до неї прийшла вісімнадцятирічна дівчина, у якої тест на вагітність показав позитивний результат, але вона була непохитна в тому, що вагітною бути не може. Моя мати підтвердила вагітність, але дівчина все одно відмовлялася вірити в те, що це правда. Вона пояснила, що таке неможливо, тому що її хлопець їй сказав, що якщо під час акту вона лежить абсолютно нерухомо, то вона не є сексуально активною і не може завагітніти. До нас якось привезли пацієнта із жахливим болем, за описом схожим на запор. Йому ніяк не вдавалося сходити по великому, і від проносних не було ніякого толку. Незабаром ми з'ясували, що всьому виною не запор, а намиста завдовжки кілька метрів, які згорнулися всередині нього в один великий і потворний клубок. Мені довелося їх акуратно розрізати і дістати частинами. Коли операцію було завершено, його дупа перетворилася на ракетний двигун із проносом замість пального. Я ледве встиг укритися від аварії. Я не акушер-гінеколог, але я лікарка авіаційної медицини і приймала пологи тричі. Я ніколи не забуду жодних з них. Другі пологи були приблизно на п'ять тижнів раніше за термін, на узбіччі дороги в абсолютній глуші. Сім'я вирушила у похід у пустелю, і в жінки почалися схватки. На той час, коли ми прибули, шляху назад вже не було, і у дитини з'явилася голова. Мати сиділа навпочіпки, поклавши передпліччя на середній ряд сидінь у фургоні, а сама вона була повернута до дверей. Вона була одягнена у вільну сукню. У той момент, коли проходила голова дитини, батько сказав: «Почекай, чекай, ми ж можемо забруднити кров'ю підлогу, давай ми щось постелимо». Жінка повернулася до нього і з дуже лютим поглядом відповіла: «На фургон твоєї мами». Це стало гаслом нашого підрозділу. Я раніше жив із дівчиною, яка працювала медсестрою. Одного разу до неї привели пацієнта з болем у животі. Як виявилося, цей недуг був викликан здоровим огірком, який він успішно засунув собі в дупу двома днями раніше. За її словами, запах огірка, що замаринувався в жопі, був максимально огидний. Мій батько був акушером-гінекологом. Він розповів мені про випадок, коли до нього до кабінету прийшла пара, яка мала проблеми із зачаттям. Вони намагалися завести дитину більше року, але дружина ніяк не могла завагітнити. Виявилося, що вони обидва виховувалися в дуже строгих сім'ях, і чоловік ніколи в неї не входив. Він просто робив це не в той отвір. Моєму батькові довелося пояснювати їм обом, як цим правильно займатися. То була незручна розмова. Я все думаю, невже вони ніколи не дивилися фільми для дорослих і не мали розмов про це зі своїми батьками? Невже вони ніколи не бачили нічого пов'язаного із кексом? Історія просто божевільна. Цікаво, вони колись розібралися в цій справі і врешті-решт змогли зробити дитину чи ні?
Я не акушер-гінеколог, але замість моїх батьків розмову на цю тему зі мною проводила моя гінеколог. Батьки вирішили замість уроків зі статевого виховання в школі відправити мене до консультанта, пообіцявши, що вони самі займуться цією темою у вільний час. Загалом гінеколог сказав, що кекс через задній прохід цілком допустимий, але завагітнити від нього не можна. За своє життя вона зустрічала щонайменше вісім пар віком тридцять п'ять сорок п'ять років, які мали проблеми із зачаттям, і все тому, що чоловік використовував не той отвір. Я повторю, чоловік використовував не той отвір. Ситуацію робило ще гірше те, що це були традиційні пари – азіатські, індійські, християнські, і вони були в жаху від того, що насправді займаються не тим, чим треба. Так що так, розмови, які доводилося проводити цій жінці, це в більшості випадків детальна інструкція, як правильно займатися кексом. Я не лікар, але моя двоюрідна сестра працює колоректальним хірургом. Каже, у неї було як мінімум два випадки, коли люди засовували собі в дупу лампочку. Блін, чому з усіх побутових предметів люди обирають саме лампочки? Невже відразу не зрозуміло, що це погана ідея? Навчаюся в медичній школі, часто спілкуюся з лікарями з невідкладної допомоги. Ми дійшли висновку, що ніхто не починає з лампочок. До лампочок приходять тоді, коли всі інші предмети вже побували в дупці. Хм, а в цьому є сенс. Це як останній непереборний рівень у відеогрі. Лол. Я не медик, але одна акушерка мені розповіла, що один хлопець попросив її поквапитися з пологами, оскільки незабаром розпочнеться футбол, гра за кубок. Я не гінеколог, але іноді проводжу огляди. Одного разу я витяг тампон, який пролежав усередині щонайменше місяць. Що найцікавіше, дівчина весь цей час мала статеві зв'язки. Запах стояв просто жахливий. Коли вона пішла, знадобилося ще кілька годин, щоб провітрити приміщення. Ми весь цей час тинялися по клініці і думали, як би не наблювати. Мій батько лікар. Якось він дістав із дупи пацієнта цілий пакет солодкої картоплі. До того ж вона була почищена. Чувак присягався, що випадково підсковзнувся і впав на неї. Стандартна тема. Готуєш собі голяка, чистиш картоплину, кладеш її на підлогу, а потім тягнешся за чимось у холодильнику. І бац! Підсковзуєшся і падаєш прямо на картоплю. Я студент-медик. За кілька тижнів стану повноцінним лікарем. Коли я мала практику гінекології, мене відправили оглядати одну панночку. Поки я готувалася до огляду, запах у приміщенні стояв такий, що я почала думати, що на мене чекає найстрашніший бактеріальний вагіноз, який я коли-небудь бачила. Я лізу всередину, починаю все вивчати, але жодних незвичайних виділень не бачу. Дивно. Починаю відсуватися назад і відчуваю, що чим далі я відсуваюся, тим сильніший запах. Виявляється, що в неї просто дико смерділи ноги.
Я раніше працював у швидкій. Якось до нас приїхав чувак із ліхтариком у задньому проході. Ліхтарик був здоровий такий, на шести великих батарейках. Найсмішніше, що він був засунутий лампочкою назовні, і вона всю дорогу горіла. Коли лікар сказав йому нахилитися і розсунути булки, все приміщення вмить осяяло яскравим світлом. Кілька років тому мій кореш був інтерном у гінекології. Одного разу до них прийшла молоденька пацієнтка з двома скаргами. Вона не може завагітнити, і у неї сталася діарея. Гінеколог запитує, як часто ви займаєтеся кексом через анус? Вона відповідає – завжди. Виявилося, що її хлопець переконав її, що завагітнити через зад простіше, ніж стандартно, так що вона попросила його, щоб він смажив її тільки ззаду. Люблю, що у таких клієнтів завжди є якісь складні пояснення, як та чи інша річ потрапила туди. Мені тут один чувак із кам'яним обличчям розповідав, як він заліз у машину, голяка, і випадково сів на авокадо, яке до цього забув прибрати з сидіння. Що ж, завдяки вашим історіям, мені вже ніколи не буде соромно від того, що я не поголила ноги або зону бікіні перед походом до гінеколога. Історія мого колеги-гінеколога. Дівчина прийшла обстежитися, залазить на крісло. Мій колега засовує пальці по шийку матки. У цей момент їй на думку спадає геніальне питання. А ви ніколи не замислювалися, що це чимось схоже на фаршування індички? Мій колега, намагаючись зберегти кам'яне обличчя, ні. Але тепер я думатиму про це на кожен день подяки. Пацієнтка заржала, після чого подивилася моєму корешу прямо в очі і покудахтала, ніби вона індичка, в той час як пальці мого кореша все ще були в ній. Моя улюблена історія на День подяки. Я не гінеколог, але працюю рятівником-пожежником. Мав справу з дуже привабливою жінкою, яка вирішила залити близько ста грамів моючого засобу для видалення засмічень у якості контрацепції, бо її хлопець випадково закінчив не туди, куди хотів. Видовище було просто жахливе, начебто цього було мало. Приблизно за рік я познайомився з дуже привабливою дівчиною в магазині. Вона дала мені свій номер, і ми зустрілися у барі. Пізніше ввечері ми опинилися в мене і почали цілуватися. І тут я раптово згадав ту дівчину із засобом для труб і зрозумів, що це вона. Наша ніч закінчилася настільки раптово і незручно, ви тільки можете собі уявити. Моя мама працює помічником гінеколога, і вона розповіла мені кілька історій. Якось до них прийшла жінка і, за словами мами, заповнила всю кімнату запахом смердючої гнилі. Вона носила одну і ту ж білизну два місяці, і її труси, які спочатку були білими, набули темно-жовтого кольору. Зважаючи на все, вона також мало підтиралася. Тато мого друга розповів про свою пацієнтку, яка страждала на таке ожиріння, що йому знадобилося три медсестри, щоб впоратися з її жиром, щоб він міг нормально оглянути її. По одній з медсестер тримали її ноги, а третя медсестра прибрала у бік живіт і тримала в такому стані.
Моя дружина акушер-гінеколог, спеціалізується у сфері здоров'я матері та плоду і здебільшого працює з пацієнтами з високим ризиком переривання вагітності. Вона приймала жінку. У неї на тому місці був абсцес розміром з лимон. Коли вони розкрили його, абсцес лопнув, на мою дружину не потрапило, але потрапило на її медсестру. Вона сказала, що запах був настільки сильним, що її медсестру з десятирічним досвідом роботи вирвало, її блювота розлетілася майже по всьому кабінету. Історія від мого близького кореша, якого я знаю з шостого класу. Він працює лікарем у травмпункті. Одного разу до них до травмпункту приїхала молода гетеросексуальна пара. Суть ось у чому. Хлопець пхав у дівчину вібратор, але потім вони вирішили змінитися. Це був його перший подібний досвід. Він добре обмазався мастилом, і тоненький п'ятнадцятисантиметровий вібратор успішно загубився в його задньому проході. Причому він був включеним. Вони спробували дістати його самотужки, але нічого не вийшло. І тому вони приїхали до травмпункту. У травмпункті вирішили, що спочатку потрібно дочекатись, доки у вібраторі сядуть батареї. У результаті вони так довго чекали, що вже почало темніти. Мій приятель вирішив приступити до дії. Він засунув руку всередину, але дістатися до пристрою не зміг. Тоді він сказав хлопцеві, що треба робити операцію. Той запитав, чи зможе мій кореш подзвонити його мамі та тату. Мій приятель поржав і відповів: тобі двадцять два роки, твої кишки зараз молотить увімкнений вібратор, а ти хочеш, щоб я дзвонив твоїм батькам? Ні, давай сам. Зрештою, все обійшлося без операції. Прийшов колега мого друга з тоненькими ручонками і дуже довгими пальцями і дістав вібратор, що все ще працював. До речі, так, для вашої інформації, якщо перебрати з лубрикантом, то в подібну ситуацію потрапити досить просто. Товста кишка може засмоктати все, що завгодно. Так що не судіть цих людей занадто суворо. Одна жінка прийшла з лампочкою, що застрягла у неї там. Видалення, мабуть, було самим найважчим через ризик того, що скло розіб'ється всередині. Жінка сказала, що лампочка виявилася там, бо вона просто впала на неї. Звісно, ми їй повірили. Моя двоюрідна сестра – окуліст. До її кабінету прийшла гінеколог, бо вона брала мазок у жінки на предмет З П П. Я забула, який саме, але паличка для мазка зламалася і потрапила їй у око. Потім тест на З П П у жінки виявився позитивним. Акушер-гінеколог розповіла мені про дуже милу бабульку, яка була її пацієнтом. У неї часто траплявся кандидоз, тому лікарка сказала їй, що йогурти корисні для здоров'я. Коли бабуся прийшла наступного разу, лікар почала проводити гінекологічний огляд і побачила, що ця бідна мила бабуся намазала її там і навколо того місця полуничним йогуртом. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!